Вітаю, мене звати Паліна Софія Ігорівна, я студентка першого курсу Одеського державного аграрного університету на факультету ветеринарна медицина. Тема моєї роботи – аналіз фауни павуків антропогенно трансформованого середовища на прикладі міста Краматорськ. Сучасний стан розвитку фауни характеризується небаченими досі масштабами змін, спровокованих найпотужнішим на сьогодні чинником – антропогенним фактором. Населені пункти становлять один із крайніх ступенів трансформації природних ландшафтів. Збереження та відновлення біологічного розмаїття є найважливішою проблемою сучасності. Павуки – найбільший загін арахнід. Вони живуть всюди, винищують безліч комах і обмежують чисельність видів, що шкодять людині. Павуки – жителі зелених зон міст, але чинники, пов'язані з високою щільністю населення, транспортом і промислових підприємств, мають великий вплив на чисельність і видовий склад. Це й визначило актуальність обраної теми. Мета моєї роботи – аналіз фауни павуків антропогенно трансформованого середовища на прикладі міста Краматорськ. У завдання досліджень входило визначити родини і види павуків на досліджуваній території, виявити місця знахідок знайдених видів, вивчити належність видів до зональних формацій, дослідити явище синантропізації павуків. Основний матеріал до даної роботи був зібраний протягом дві тисячі двадцятого — двадцять п'ятого років на території міста Краматорськ. Використовувався метод безпосередніх спостережень павукоподібних у природних умовах, житлі та в господарських спорудах, визначення при можливості видової приналежності павуків чи родини, уточнення їхньої біології та життєвих циклів. Обстежувалися також ділянки типчакового степу з крейдяними відслоненнями на околицях міста і в регіональному ландшафтному парку Краматорський. За час проведення досліджень виявлено наступні види родини павуків. Домінують за кількістю знахідок представники родини Аранеїди. Основу фауни становлять види з широким ареалом – Аранеус діадематус і Аргіопа брюнніхи. Ще один представник роду Аргіоп – Аргіопа лобата паляс, є новий для району досліджень. Зустріч його в межах нашого міста представляє значний науковий інтерес, оскільки основний ареал проходить значно південніше. Павук Аргіопа лобата був знайдений на степовому схилі крейдяної балки на ділянці Біленька регіонального ландшафтного парку Краматорський. Ну, проте це була поодинока знахідка. Аранеус діадематус – це представник родини павуків-колопрядів, здатний селитися майже повсюдно, знайдено у великій кількості в кутках сільськогосподарських будівель, на деревах та біля води. Павук Аргіопа брюнніха, ну або павук-оса – це найяскравіший та найкрасивіший з наших павуків, найчастіше його можна зустріти на відкритих степових ділянках. У той же час аргіопа знайдено у міському парку біля житлових будинків і навіть у житловому приміщенні. Таким чином, хрестовик звичайний і аргіопа брюнніха належать до еврибіонтних форм. На досліджуваній території знайдено також велику кількість стенобіонтних павуків, які мають вузьку екологічну пластичність і характерні для степових ділянок. Серед ендемічних степових форм перше місце належить родині павуки-вовки, потім слідують павуки-стрибунчики, павуки-бокоходи і павуки-мішкопряди. Павуки-вовки відіграють важливу роль у природному контролі популяцій комах у господарствах та садах, де вони воліють селитися.
Павуки-стрибунчики живуть у найрізноманітніших місцях, віддають перевагу парковій зоні. Їх можна помітити на кам'яних і цегляних стінах, на яких вони гріються на сонці. Квітковий павук Мізумена ватті трапляється на квітках, полює з засідки, але інколи може випадково потрапити в будівлю. Павуки-філодроміди або рівноногі бокоходи мешкають під листяною підстилкою, довгий час перебуваючи на одному місці. Населяють найрізноманітніші біотопи і стації, ну, наприклад, крони і стовбури дерев, чагарники, травостії, підстилку, ну або полюють, чекаючи жертву в квітах. Різні види жовтих павуків мішкопрядів є на всіх пустирях, в балках і навіть у квартирах багатоповерхівок. Потрібно розглядати скручені листя, пучки злакових трав, ну вони можуть бути скрізь. Ареал виду розширюється, що, можливо, пов'язано з глобальним потеплінням. У районі проведення досліджень він з'явився порівняно недавно, ну трохи більше десяти років тому. У центрі міста і безпосередньо в будинках мешкають переважно синантропи. Павук-довгоніжка має звичку жити на стелях кімнат, печер, гаражів або підвалів. Походить він з Європи. Це синантропний вид, поширений у житлах людини практично у всьому світі. Косарики, ну або косоніжки, також воліють селитися у будівлях людини, але під час досліджень зустрічалися на деревах та кущах. На відміну від довгоніжки, мають сегментоване черевце і не здатні виробляти павутиння. В Україні описано близько п'ятдесяти видів родини косариків. Стеатоди багатьох видів будують свої сіті в темних, захищених, спокійних місцях та часто селяться у квартирах. Ну, їх також можна вважати повністю синантропними. Мікромата зеленувата поширена в Палеарктиці, мешкає у світлих листяних лісах, на узліссі або на порослому чагарником сухому газоні. Інколи зустрічається у хатах, була знайдена в будівлі офісу. За ступенем використання антропогенних ландшафтів визначених павуків можна розділити на три групи. До групи справжніх синантропів або урбофілів в районі дослідження відносяться павук-довгоніжка, косарики і стеатоди. Обмеженими синантропами є хрестовик звичайний, мікромата зеленувата, жовтий павук, мішкопряд. А випадкові або помилкові синантропи – це аргіопа брюніха, філодроміди, квіткові павуки, павуки-вовки і павуки-стрибунчики. Основні шляхи вселення нових видів павуків в міське середовище. Перше – антропохорне поширення. Друге – розселення та збільшення чисельності видів, пов'язаних з культурними ландшафтами. А, і третє – нестача природних притулків, ну але їх можуть замінити споруди людини. Таким чином, міська фауна павуків – досить істотний компонент санітарного та емоційного середовища людини. Її аналіз дозволяє отримати об'єктивну оцінку динаміки екологічної обстановки в місті. Під час досліджень виявлено одного вселенця – це павук жовтий Хіракантіум пункторіум. Через зміни клімату, що призводять до збільшення посушливості та підвищення температури, цей вид поширюється на більш північні райони Європи, зокрема, з'явився практично у всіх регіонах України. Це явище можна вважати негативним, тому що укус павука жовтого досить болючий, і симптоми можуть тримати до трьох діб. Формування міських зооценозів залежить від таких факторів: особливості рослинного покриву і наявність захисних лісосмуг і лісонасаджень, а також наявність харчових ресурсів та відповідних місць мешкання.
Отже, короткий огляд синантропної фауни павуків наочно показує, наскільки вона відрізняється від природної. Але, як і в природному середовищі існування, фауна міст виконує свою функцію формування біоценозу. Дякую за увагу!